Вітаю вас на диванчику. Наш сьогоднішній гість часто бере участь у зйомках, зокрема і зйомках диванчику. Проте завжди залишається за кадром. Сьогодні ми познайомимо вас із нашим відеографом Олександром. Саша, запрошую тебе на диванчик. Привіт, Саша. Розкажи про початки своєї роботи і яка була в тебе точка відправлення від вчителя до відеографа?
Я от весь час, коли працюю оператором, говорив, що хочу от порозповідати вам щось <laughs> про відеографію. Сьогодні так зійшли зірки, і от, значить, так надо. 8 років тому я завершив педагогічний університет. Мені хотілося ще десь шукати саморозвитку. Так от вийшло, що 8 років в мене вчительство і відеографія йшли отак от в рівень, ноздря в ноздрю, і я не знав, що переважить. Відеографія було те, що мені подобалося, і от, виходить, точкою відліку було те, що я шукав, будучи студентом п'ятого курсу, підробіток, потрапив до тоді людини, яка шукала асистента, думав, поношу штативи, пороздивлюся, як воно це все виглядає, і вийшло, що цій людині був потрібний повноцінний помічник, тобто дуже довгий час він вкладав в мене свої знання, нерви, <laughs> поки готував, тому що, ну, щоб підготувати оператора, який от більш-менш може нормально виконувати роботу, моєму тоді от зараз колеги, зараз вже ми з ним друзі, понадобилося, ну, років 3 повноцінних, тобто він працював, шліфував ось ці нотки неумінь. То точка відліку було якраз тоді, коли студентом я прийшов шукати підробіток, а вийшло, що знайшов роботу, яка повпливала на моє життя.
З чим ти стикнувся одразу? Які були в тебе складнощі?
Я пам'ятаю, я прийшов, як, ну, я в педагогічному вчився, як вчитель я взяв там листок, ручку, щоб записати всі знання, які мені розкажуть. Мені сказали, ось камера, отак от вона працює. Я супер тут записав усе. На другий день приходжу, де я кажу, ось камера, отак вона працює, я записав. На третій приходить, він каже, завтра їдеш знімати збори нареченого весілля. <laughs> Я такий, ух ти, я це не знаю, як камера виглядає, я тут тільки от буквально два листка списав. Дали мені камеру, я пам'ятаю, приїжджаю я вечором додому, видзванюю свого друга, одіваю його там в рубашку, в піджак, починаю на ньому тренуватися, весь вечір знімаю. То складнощі були в тому, що відсутність досвіду. Я не навчався на оператора, я вчився методом проб і помилок, і, виходить, саме складно було 3 роки ось цієї відсутність мого досвіду заповнити. Благо, практики вистачало, зйомок вистачало, я погоджувався, в принципі, на всі зйомки, які траплялися під руку. В першу чергу, ну, мене і зараз цей принцип, що чим більше ти працюєш, то для оператора це як спортзал для тіла. Тобто, чим більше ти в нього ходиш, тим більше ти в формі. Відповідно, чим більше ти знімаєш, не просто так знімаєш, а на ділі вже шліфуєш там свої кадри, дивишся на них, приводиш свою голову в форму. Тобто ти, ну, тримаєш себе в формі як оператор, тобто ти здатний там Вибудувати кадр, тому подобне. То, відповідно, от складності були в тому, що треба було заповнити відсутність досвіду, і через цей досвід там були різні помилки, там і камеру впускав, яка досить <laughs> великі кошти стоїла. В той момент було страшно, зараз смішно. В першу чергу це відсутність досвіду, який потрібно було за короткий термін наганяти.
Чи пам'ятаєш ти свого найбільш невдоволеного клієнта? Які висновки ти тоді зробив, які в тебе емоції тоді були?
Мої клієнти всі вдоволені. <laughs> Бувають зйомки, які, ну да, мають якісь негативне забарвлення, щось це, ну, їх, благо, небагато. І з таких, що я пам'ятаю, ну, в процесі свого розвитку ти іноді можеш наткнутися на клієнта, який хоче від тебе більше, чим можеш ти сам. І так як не вистачає впевненості, уміння працювати з клієнтами, то ти можеш взяти ту зйомку, де від тебе хочуть більшого, ти даєш менше, чим від тебе хочуть, і тоді, ну, починаються ці труднощі. Але, ну, благо закон економіки, що на кожен товар є своя ціна, тобто, ну, відповідно, проблеми йдуть тоді, коли ти, ну, матеріал знімаєш там за 2000 гривень, а вимагаєш 20. Оце, типа, можуть бути проблеми. Але моє головне правило – це робити роботу по совісті. І коли ти її робиш по совісті з душею, вона вже не може бути поганою. Відповідно, з таких трудностей, які були з клієнтом, це іноді клієнт хоче більше, ніж я можу, але от якраз такі клієнти здавали можливість мені ставати кращим. Тобто я розумів, що клієнт хоче те, що він уже бачив, те, що не вмію я, це, в принципі, мені важливо це навчитися вміти, тому, відповідно, мені це моя проблема, що я цього не вмію. Ну і бували такі моменти, де я ту теорію, яку там откладав виучувати, ну, там, місяцями, виучував за одну ніч через те, що клієнту це важливо, а мені важливо, щоб клієнт залишався задоволений. То це, ну, такі випадки були, що клієнт хотів більше, ніж я міг, але тільки за рахунок того, що я люблю свою роботу і люблю працювати, я добивався того, що в кінцевому випадку всі залишалися задоволені.
Я знаю, що ти ведеш активно соцмережі. Яку роль грає ведення блогу у твоїй професії?
Оце мені це питання одне з найбільших сподобалося, як я перед записом інтерв'ю побачив, тому що я на нього відповідь от свідому отримав, мабуть, днів 5 назад. Тому що зараз ми живемо в інформаційну епоху. Ми можемо опинитися в тій ситуації, що є два однакових спеціаліста, у них може бути однаковий досвід, однакове знання, однакова техніка, але от заходимо в соцмережі і на когось одного підписано 200 чоловік, а на когось 20 тисяч. І от можна свідомо сказати, що ці, на кого підписані 20 тисяч чоловік, він 100% заробляє більше, ніж на ті, на кого підписані 200 чоловік. Тому що ми живемо в той час, коли потрібно підвищувати свою впізнаваність. Для цього все є. Тобто соцмережі якраз цьому дозволяють. І коли ми підвищуємо свою впізнаваність, ми підвищуємо свою роль як спеціаліста в очах оточуючих.
І, відповідно, коли йде такий от процес підвищення, тоді вже виростає твоя ціна часу як спеціаліста, тільки через те, що більше людей в тобі зацікавлені і хочуть, щоб ти надав їм послуги. От соцмережі в цьому допомагають повишати свою впізнаваність, підвищувати свій прибуток. Благо, відеографія – це той вид напрямку, де проблем з контентом немає. Тобто, якщо ти постійно щось знімаєш, розповідаєш і показуєш, завжди знайдуться люди, яким цікаво те, що ти робиш. І, відповідно, просто не лінитись вести свої соцмережі. На даному етапі це та річ, яка допомагає реалізовуватися в будь-якій професії, не тільки у відеографії.
Яка техніка потрібна для початку роботи?
Камера, об'єктив – це 100%. Але от, ну, я свою техніку, так як у нас Полтава місто маленьке, у нас немає можливості брати техніку в оренду. Тобто краще, що ти можеш досягти, це знайти другого оператора і попросити в нього техніку, яка тобі може понадобитися. Відповідно, мені всю мою техніку приходилось купляти самому. Тобто на це все знадобилося 8 років. Якось так. Напевно, почну з того, що починалося. Тобто я вернуся опять до цього моменту, коли я прийшов, ну, не володіючи навиками. За якийсь певний час мені вийшло відкласти $100. І цих $100 хватило, щоб купити об'єктив. Були знайомі, які з мене сміялися, кажуть, як це ти так, в тебе нема камери, ну ти купив об'єктив, це ж не так працює. Я кажу, я люблю, типа, я вірю, що це старт, ну, типа, треба заложити фундамент, а це буде об'єктив. Ми тоді виділили, ну, ті за всі $100 купили цей об'єктив. З часом я пропрацював рік, заробив свою першу там $1000, ну, не заробив, відклав, і вийшло купити вже тоді першу таку потужну камеру. Що оператору потрібно? Ну, для старту у сфері фотографії, по факту, тобі треба фотоапарат, флешка і об'єктив, і ти вже можеш, ну, якісь гроші заробляти. У відеографії все треба, тобто тобі треба там штатив, стабілізатор, якщо ти хочеш стабільну картинку. Можна знімати з рук, але опять треба викачувати свою операторську майстерність. Тобто не було такого, що ти взяв камеру і ходиш нею, як телефоном махаєш. Це не так працює. То що треба, то якраз людина, яка мене навчала, він от гарні слова сказав, які мене тримають. Він сказав, що відеографія – це гра в довгу дистанцію. Тобто ти можеш заробляти менше на початку, але рано чи пізно на довгій дистанції ти вийдеш на доходи, які тебе влаштовуватимуть. І от коли ти любиш свою роботу, живеш нею, ти знаходиш вільні кошти, ти постійно щось будеш купляти. То от якщо ви вибираєте шлях оператора, це от як путь самурая якогось. Тобто ви його будете йти довго, цікаво, будуть враження, але в будь-якому випадку цей шлях буде вартий цього всього, то вам потрібно буде все. Вам потрібно буде фотоапарат, об'єктиви, якісні флешки, тому що флешки мають властивість псуватися. Тобто потрібно купляти якісні флешки, потім вам потрібне буде якесь додаткове обладнання, вам потрібний буде звук, ще що-то. Це все вам буде потрібне. Ви постійно будете щось купувати, бо ви живете, будете жити своєю роботою. І, відповідно, що потрібно стартовим операторам? Ну, зрозуміть, що ви любите цю роботу, запастись терпінням і працювати. І ви рано чи пізно купите все, що вам необхідно.
Це, я думаю, що теж найкраща інвестиція – це інвестиція в себе і в те, що допоможе тобі потім заробляти теж і більше, і якіснішу роботу робити. Я знаю, що ти ще і знімаєш, і монтуєш відео. Чи допомагає те заняття іншому заняттю?
Так, це дуже допомагає. Якраз опять це мені згадуються слова людини, яка мене навчала. Там, Владік, якщо подивишся, завжди кажу, що я тобі вдячний. Це важливо, тому що оператор, який не володіє монтажем, він не знає, що він знімає. Тобто, і, відповідно, може оператор назнімати такого, що монтажер не знатиме, що з ним робити. Тобто, відповідно, зйомка має бути монтажною. Це має бути зміна планів, має бути, ну, якась усвідомлена зйомка. Тоді, коли монтажер сідає за монтаж, йому легше цей матеріал змонтувати. Я завжди говорю, що оператор має зняти краще максимально якісно, а монтажер має змонтувати краще, ніж знято. Коли таке поєднання працює, тоді матеріал зацікавить глядача.
Я ще думаю, що коли оператор знає, як це все монтується, то потім монтажер сідає і розуміє, що там якимось кадром хотів сказати оператор, і розуміє, що робити йому.
Я ще додам, що бувають моменти, коли я знімаю, на монтажі бачу, що це знято, ну, невірно. Тобто я роблю висновок, на наступній зйомки я виправляюся. Я скажу, що монтаж, він доповнює відео. Важливо володіти тим і тим.
Розкажи про зйомку, роботу, яка тобі найбільше сподобалась і запам'яталась на цей момент.
Я якось в кожній зйомці включаюся. Це останнім часом багатенько відзнімаю музичних кліпів, і я в процесі, є Віталій Клобач, він і на цьому інтерв'ю був, він каже, я це жду, коли ти на зйомки будуть такі глаза, і ти бігатимеш, казатимеш, я все поняв, я радий і тому подобне. От я часто в зйомки входжу в цей процес, погружаюся в роботу, то кожну зйомку, ну, я люблю і віддаюся їй. То що, ну, я вважаю, що в мене немає роботи, в мене є справа, яку я люблю, яка запам'яталася. Наприклад, вчора ми в іншій області їздили, знімали музичний кліп про солдата. Я вважаю, що ця історія, вона буде близька багатьом воїнам. Це саме фішка в тому, що ми вирішили організовувати зйомку, організували її в іншій області, домовилися з волонтером. Волонтер дуже багато всього організував там і справжніх воїнів підключив, але для зйомки і масовка була, і хотілося, щоб передати враження війни, домовилися там для піротехніки, щоб взриви були. Іноді от в процесі це все знімаю, я дивуюся, за це ще й платять. Тобто, ну, <laughs> це, ну, просто, ну, це максимально погружає в процес, ти ходиш, от воно цікаво відбувається, людей згрупувати, направити. То питання, які зйомки запам'яталися, ну, не можу теж всі сказати. От я бува листаю архів з відео, яких я зробив, і от кожна зйомка визиває в мене якісь свої враження, емоції, які я пережив. Навіть якщо це якась була складна зйомка і мені в той момент здавалося важко, я завжди радію цьому досвіду, який я отримую на кожній зйомці.
Що тебе надихає в роботі?
Надихає те, що відеографія, вона безмежна. Я 8 років в ній розвиваюся, я не вважаю, що я там якийсь топовий оператор чи ще що-то. Я дуже багато чого не вмію і не знаю. Мені цим подобається моя робота. Те, що пройшло 8 років, що я тут, мені здається, що я знаю тільки 10% від тих знань, які закладені у цій сфері. А потім іноді зустрічаю людей, які хочуть розвиватися в цьому напрямку, розумію, як багато вони ще не знають. Мені кажеться, між тим, що є і мною прірва, між тими людьми, які починають, і мною теж є якась відстань, яку потрібно проходити, не наповнювати знаннями. То що надихає? Надихає це те, що тут постійно є що вчити, розвиватися, і це дуже творча професія, яка несе користь іншим і запалює й мене.
Я знаю, що от для відео, для того, хто її знімає і монтує, дуже важливий смак, відчуття того, як передати ту емоцію, як там потім на монтажі підібрати музику, колір, картинку, як розвивати цей смак, відчуття.
Це гарне питання, тому що, опять же, я прийшов у відеографію, в мене не було основ для цього, я прийшов з нуля. І, відповідно, перша трудність в тому була, що як знімати, що знімати. Тобто, я пам'ятаю першу зйомку, отож це весілля, мій колега бігає, знімає, а я от тоді, я пам'ятаю, я на 5 хвилин в ступорі, тобто всі рухаються, а я з камерою стою отак от, <laughs> час зупинився біля мене. Ну, він ще якраз на зйомку взяв, я вважаю, весілля – це одна з таких складних зйомок, тому що в тебе немає права на помилку. І тут рух, все це, і я стою, от час проходить мимо мене. <laughs> Це було круто. І як це все підвищувати, я зрозумів, що потрібно закривати якісь моменти. Типа, перше, я должен орієнтуватися, що робити на зйомки, що робити на зйомки. Я почав дивитися роботи інших операторів. Я почав виписувати, які кадри мені сподобалися. І я приїжджав на зйомку 8 років назад, доставав блокнотик, відкриваю, там 22 пункти, що я должен зняти. Я так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, під час переїзду звірив, галочки поставив, все супер. З мене навіть, жартували, що типа, це в мене вчительське, що я це так готувався до зйомки. Але мені це дуже допомагало, тому що в тебе нема знань, навиків, тобі треба їх вивести до автоматизму. І коли ти ось ці 25 пунктиків перечитуєш кожну зйомку, чи зняв я їх, чи зробив я їх, через якийсь час вони в тебе вкладаються в голові назавжди. Це дуже круто. Це перше. Друге, шліфувати свої недоліки, це 100%, тому що будь-який починаючий оператор може допускатися базових помилок, там пересвічена картинка, зайва тряска, ще що-то. Тобто ці моменти треба фіксувати, обирати і доводити свою майстерність до ідеалу. Завжди є куди шліфувати. І саме основний пункт. Да, і от останній пункт – це більше дивитися операторів, робіт, які зняти краще, які тебе надихають. Тобто я зараз дивлюся роботи інших операторів там з України, з Європи, як вони працюють. От коли я дивлюся, і мені здається, в них магія в кадрі. Я розумію, що це не магія, це відсутність моїх знань. Тобто, відповідно, рано чи пізно я починаю розбирати, що він робить такого, чого я хочу дивитися картинку, що з цього всього я можу повторити. Тобто, Це раз. Друге, дивлюся фільми. Я запам'ятовую, чим мене це вразило, чим це зацепило. Це ж ну, не відбулася якась магія. Це люди, які майстри своєї справи, мене як глядача вже по цей момент заклали, як вони мене підкорять. Тобто, відповідно, я ці всі моменти фіксую, вчуся. Якось для себе відкрив. Виставки художників були. Діло 5 хвилин, я зайшов, передивився їхні картини. Я щось для себе побачив для подальших зйомок. Перефотографував, зафіксував. Я знаю, що я цей кадр повторю вже на відео впродовж часу. От, щоб свій смак розвивати, оце такий шлях. Тобто потрібно шліфувати свої недоліки, дивитися роботи тих, хто, на вашу думку, знімає краще. Пройде певний час, ті, хто для вас казалося, що творять магію, будуть рано чи пізно писати у вас консультації, як ви зняли цей кадр, і у вас ця ситуація почне рано чи пізно гріть в душі.
Чи вважаєш ти себе успішною людиною?
Це таке питання. <laughs> Філософія, другий курс. Ну, сказати, що я вважаю себе неуспішною, я не можу. Скромність мене стопорить, щоб відповісти, да, я успішний. <laughs> Але успіх – це в першу чергу, це коли є певна кількість факторів, які несуть тобі радість. Це там робота, сім'я, справа, яку ти любиш. І якщо в цей момент нема такого, що ти просипаєшся, от як Стів Джобс колись говорив, що як я підходжу кожен день до зеркала і питаю, якщо цей день останній в моєму житті, чи прожив би я його так, як маю прожити сьогодні? Якщо 3 дня підряд він говорив відповідь ні, він починав щось міняти в своєму житті. То я не можу сказати, що в мене відповідь ні. Я кожен день просипаюся, я розумію, що те, що я роблю, я люблю. Тобто в мене є сім'я, яку я люблю, робота, яку я люблю, друзі, які допомагають розвиватися. Тобто, і чи можна це вважати успіхом? Ну, для багатьох це може бути цілями для досягнення. В мене вони є, тому я щасливий, що в мене вони є. Відповідно, будемо вважати, що я вважаю себе успішною людиною.
Це чудово. Давай підсумуємо, що б ти міг порадити людям, які хочуть навчитися знімати або монтувати, або і те, і те. Що ти порадиш початківцям в цій справі?
Я їм раджу знімати і монтувати. Путь в 1000 миль починається з першого кроку. Почніть. І якщо це та професія, яку ви любите всім серцем і душою, вона вас рано чи пізно виведе в ту точку, в якій ви маєте бути.
Чудово, дякую. Знаєте, мені дуже близька ця тема, бо я теж захоплююся і працюю в цій сфері з відео, я монтую, раніше знімала і розумію, яка це водночас складна і цікава робота. Якщо вам цікава ця робота, як і будь-яка інша, потрібно розвиватися і не боятися помилок, вчитися як і на своїх помилках, так і на чужих помилках. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступних випусках.